Ну, пам'ятаємо, як зіграли на груповому етапі тоді команди, тоді там феєрив у нас капітан Данило грає ліворуч. Момент! Михайло Писюк переводить м'яч на кутовий. Зараз приходить удар Газянського. Нечай за бокової. Розянський під себе пробиває. один нуль стає рахунок. Володимир Нарожний відкриває лік забитим голам. І Агромат два виходить вперед. Ось так агроматівці забивають перший гол цьому поєдинку. Приходить удар Газянського. Нечай втрачає м'яч. Агромат відбирає собі контроль. Василенко грає ліворуч. Удар! Олексій Барабаш пробиває зараз з лівого краю, було небезпечно. Продовжується поєдинок. Агромат два з м'ячем. Нечай. Передача праворуч. Кухруку влучає. Можна грати! Бондаря забиває. Рахунок один один стає. І зараз буде перегляд вару. Продовжується поєдинок. Агромат два з м'ячем. Нечай. Передача праворуч. Разянський тут повертається Романов. Пас ліворуч. Адамчук ще далі. Простріл! Повз ворота Нечай. Прострілює. Разянський. Грає ліворуч. Нечай.
Кузіков вкидання вперед, Рогозянський пробиває на місці. Осюк. Кидає на Доценка, Доценко. Удар. Стінка бере на себе цей удар. Осюк на місці. Забирає Михайло. А партнеру. Момент! Як там не забиває Рогозянський. Неймовірна зараз нагода. Данило кидає на Старосвітського. Старосвітський пробиває, не забиває Олег. Хороший момент. За цим епізодом. Хто там буде пробивати? Рогозянський. На пару з Василенко біля м'яча. І час для розіграшу минув. Нечай, пас на Василенка, той повертає на Кузікова. Кузіков вперед, невдало, перехоплення, момент. Доценко, м'яч сітці. Ось помилка Кузікова. І Роман Романов забиває другий гол. два один. Нечай, пас на Василенка, той повертає на Кузікова. Праворуч. Набирає швидкість Барабаш. І заходять п'ятим агроматівці. Розянський пробиває м'яча, м'яч. Праворуч. Набирає швидкість Барабаш. І заходять п'ятим агроматівці. Проведення і Агромат два знову зрівнює рахунок. Ух, як небезпечно тут Безпалюк пробивав.
Ось вперед невдало. Кузіков з м'ячем. Балашов. З'являється Рогозянський. Помилка! Бемберя не влучає в цьому епізоді. Зараз пощастило. Зараз Рогозянський. Ну не можна помилятися, Романов пробиває. двадцять сім секунд залишається грати. Рогозянський. Пас вперед, закидання. І м'яч залітає! Бог ти мій, який гол! Від Рогозянського! Що він робить? А то... Рогозянський, ну не можна помилятися, Романов пробиває. двадцять сім секунд залишається грати. Рогозянський. Лисюка, і тепер Патріот уже йде на заключні десять секунд п'ятим. Як будуть розігрувати Рогозянський. Рогозянський. Стійка. чотири, три, два, один. На цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Агромат два перемагає.